Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо говорити про нове царство, або ж Єгипетську імперію. Час, коли Єгипет дійшов до вершини своєї могутності. Царі нарешті стали фараонами, нубійці, хети, метані, кругом війна, заколоти, релігійні реформи. В цілому має бути цікаво. Тож не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Якщо маєте змогу та бажання задонатити на розвиток каналу, то реквізити в описі до цього відео. Якщо бажаєте стати патроном каналу, то ставайте, буду вдячним. Ну а тепер нове царство. Що це було, звідки взялося та куди поділося? Нумо починати. Для тих, хто з нами вперше, короткий зміст попередніх серій. Середнє царство було часом єдності та процвітання Єгипту. На півдні тягла відхватили нубійці, на заході лівійці, на сході процвітала торгівля з фінікійськими містами, на кшталт Біблосу. Також є знахідки, що вказують на торгівлю з Критом на півночі. З великою долею вірогідності можна сказати, що країна процвітала. Аж тут до влади приходить тринадцята династія, і справи починають йти геть поганенько. Так, на півночі до влади приходять гіксоси і роблять Аваріс своєю столицею. Південні землі відвоюють нубійці, а єгипетські правителі тікають до Фів, які й роблять своєю новою столицею. Ось так і починається другий перехідний період, коли Єгипет був фактично поділений між трьома царствами. Про всі ці події можете дізнатись детальніше, якщо подивитесь ось це відео. Ну а я продовжу.
Я нічого страшного не бачу в цьому, бо це корпоративна етика і в цьому полягає політика компанії.
Аж за вісімнадцятої династії єгипетським правителям вдається вигнати гіксосів та по старій недобрій звичці знову відібрати землю у нубійців. Початок цьому відновленню поклав цар Секененре Таа та його син Камосе. А от уже остаточно розбив гіксосів та зруйнував Аваріс Яхмос Перший, з правління якого й прийнято ввести початок нового царства. Окрім гіксосів та нубійців, за Яхмоса на горіхи також отримали фінікійці. Похід згадується в життєписі деякого вельможи з Негеба на ім'я Яхмос Пенехеб. Я слідував за царем Яхмосом і захопив йому в джахи живого полоненого і навіть руку. Якби ще серце захопив, то напевно зробив би тому пропозицію, але не поталанило. Та й нехай.
We were just kids when we fell in love.
Землею Джахи єгиптяни називали Західну Сирію, але це слово зустрічається в текстах досить часто і, зважаючи на це, нерідко позначає весь регіон в цілому. Яхмос Перший розумів, що гіксоси змогли так міцно утвердитися завдяки тому, що їм це дозволили попередні єгипетські монархи. І щоб запобігти подібному в майбутньому, він реформував армію, до лав якої тепер почали входити й запозичені у гіксосів колісниці. Крім того, він не забув про знать північних земель, що мала нещастя прекрасно жити за влади гіксосів. Так, їх землі були розподілені поміж вірних Яхмосу сановників. А що стало з ними самими, то точно невідомо, але я не думаю, що вони жили довго та щасливо. Після смерті Яхмос Перший був похований в районі Фіванського некрополя. Його гробниця так і не була виявлена, проте його мумія, що прекрасно зберіглася, була знайдена у Великій царській схованці в тисяча вісімсот вісімдесят першому році і нині зберігається в Луксорському музеї. Після смерті Яхмоса Першого влада перейшла до його сина Аменхотепа Першого. Він зійшов на трон, будучи малолітнім, тому регентом при ньому стала його владна мати Яхмос Нефертарі. Взагалі, Аменхотеп Перший найбільш відомий своїм внеском у мистецтво та будівельні проекти, аніж як воїн-альфач. Хоча при ньому й був проведений успішний похід до Нубії, схоже, його більше цікавило відновлення порядку й минулого спокою в самому Єгипті. Потрібно було відновити безліч храмів і священних монументів, відродити економіку, відновити чиновницький апарат для ефективного управління країною. І от якраз цим він і займався. Будівельна діяльність фараона проходила у ряді географічних пунктів давнього Єгипту. Так, наприклад, в Абідосі чи Абідосі фараон звів каплицю, присвячену ювілею його батька Яхмоса. Також було розгорнуте будівництво в дельті Нілу і в старому адміністративно-культурному центрі давнього Єгипту Мемфісі. Крім того, за його правління Книга мертвих досягла своєї остаточної форми. Треба сказати, що Книга мертвих, або, як її називали самі єгиптяни, розділи про сходження до світла, це не зовсім книга. Скоріш, це збірка заклинань, написаних протягом тисячі років, де немає офіційного порядку, структури чи якоїсь оповіді. Найдавніші з цих заклинань були намальовані на предметах у похоронних камерах єгипетської королівської сім'ї близько дві тисячі чотирьохсотого року до нашої ери і стали відомі як тексти пірамід. Лише в тисяча вісімсот сорок другому році збірку стали називати Книгою мертвих, коли німецький єгиптолог Річард Лепсіус опублікував текст під такою назвою. Після того, як Книгу мертвих вперше переклали, вона отримала місце в народній уяві як Біблія стародавніх єгиптян.
Порівняння дуже недоречне. Книга мертвих не була центральною священною книгою єгипетської релігії. Це був лише один із серії посібників, складених для того, щоб допомогти душам померлих спокійно перейти до загробного життя. Згідно з Манефоном, Аменхотеп Перший правив двадцять років і сім місяців і помер, не залишивши спадкоємців, після чого його мати Яхмос Нефертарі звела на престол чоловіка своєї дочки Тутмоса Першого. І от у нього з військовими компаніями все було в порядку. Тутмос Перший придушує повстання в Нубії, яке спалахнуло незабаром після того, як він зійшов на престол. Він особисто вбиває нубійського царя та вішає його тіло на носі свого корабля як попередження іншим повстанцям. Напис на острові Арко ясно вказує, що під час свого походу на південь Тутмос піддав Нубію повному розоренню. А вже потім він звертає свою увагу на Палестину та Сирію. Тутмос пройшов Палестину і Сирію, вочевидь, без істотних зіткнень з військами місцевих володарів. Коли його війська досягли царства Мітані на Єфраті, вони вперше побачили велику річку, поточну не в звичайному для єгиптян напрямку з півдня на північ, як Ніл, а з півночі на південь. І це призвело їх у велике здивування і знайшло відображення в єгипетській назві річки – перевернута вода. І от якщо річка єгиптян здивувала, то війська мітанів аж ніяк. Тож в битві єгиптяни здобули рішучу перемогу і захопили безліч полонених. Величезні цінності, захоплені під час походів до Нубії та Азії, та щорічна данина з підкорених областей збагатили державу. Це насамперед відбилося на архітектурі. Активне храмове будівництво велося по всій долині Нілу. Тутмос почав перебудовувати Карнакський храм в максимально пишну споруду. Поруч було зведено два обеліски заввишки по двадцять три метри кожний, дві величезні подвійні кам'яні башти з воротами посередині, двори з рядами величезних царських статуй. Також Тутмос відновив храм Осіріса в Абідосі. Його наступником став Тутмос другий, про правління якого мало що відомо, оскільки його миттєво затьмарила його могутніша зведена сестра Хатшепсут. До влади вона приходить через одруження з Тутмосом, ставши фараоном після смерті останнього у тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році до нашої ери. Сам Тутмос владу хотів передати своєму синові, але Хатшепсут, яка мала чимало прихильників при дворі, відправила малого на, так би мовити, навчання до храму, а сама стала його регентом, тобто повноцінним правителем до того часу, як син Тутмоса підросте.
Сцепление, тормоз, газ. Все понял? Поїхав.
Порівняно з іншими фараонами, царювання Хатшепсут було тривалим та доволі успішним. Вона також вела вдалі військові кампанії на початку свого правління, але все ж вважається правителькою, яка відкрила період тривалого миру. Вона відновила торгівельні відносини, втрачені протягом правління гіксосів, і таким чином принесла величезні багатства в Єгипет. Ці ресурси використала, щоб розпочати будівельні проекти, які підняли архітектуру стародавнього Єгипту на новий рівень. Вона активно вела будівництво храмів. В Карнаці було споруджено так зване Червоне святилище Хатшепсут, споруджене святилище Амона та значно розширений храм дружини Амона, богині Мут. Найвідомішим пам'ятником архітектури епохи Хатшепсут є прекрасний храм в Дейр-ель-Бахрі, який носив у давнину назву Джесер-Джесеру, священний зі священних, і будувався протягом дев'яти років. Хатшепсут померла близько тисяча чотириста шістдесят восьмого року до нашої ери, на двадцять другому році царювання. Оскільки вона ще далеко не досягла похилого віку, за сучасними дослідженнями їй було близько п'ятдесяти, висуваються версії як її природної, так і насильницької смерті. Так Тутмос третій, намагаючись знищити культ мачухи, після її смерті наказав ліквідувати всі зображення, згадки та вівтарі Хатшепсут. Усталеним є твердження, що Тутмос третій наказав знищити всі відомості про покійну Хатшепсут і всі її зображення як помсту за позбавлення його влади, тому тривалий час про Хатшепсут практично не було відомо. Ім'я Хатшепсут було виключено з офіційних храмових списків фараонів Єгипту. Також її ім'я вирізалося з картушів і замінювалося іменами Тутмоса першого, Тутмоса другого і Тутмоса третього. Як би там не було, але саме за Тутмоса третього Єгипет перетворюється на справжню імперію. І починає він з Сирії. Так, вже до нього єгипетські правителі ходили походами до Азії та навіть доходили до Євфрату, але на відміну від них, Тутмос третій бажав не просто пограбувати країни на своєму шляху, він хотів створити те, що зараз ми б могли назвати імперією. Тобто єдині закони, культура, адміністративний устрій, регулярні налоги. Так от, заради цієї благої цілі, зібравши армію, він рушає на Мегідо, багате місто в Передній Азії. Треба додати, що ханаанці та фінікійці перспективи стати єгипетською провінцією не оцінили і, зібравши союзні війська, виступили проти фараона. Тутмосу третьому вдається розбити війська фінікійців, але через повальний грабіж того, що по собі лишили супротивники, йому не вдається розбити їх повністю, і через те він ще добрих сім місяців буде штурмувати місто. Аж допоки не договориться з ватажками. Він їм життя, вони йому вірність. Всі залишились задоволеними. Звісно, окрім загиблих солдат та звичайних людей. Але коли їх взагалі хтось рахував?
За двадцять років він провів щонайменше сімнадцять різних військових кампаній, підпорядкувавши Єгипту царства від Лівії до Сирії та поширивши контроль аж до Кургусу. Його написи та пам'ятники настільки повно розповідають про нього, що він вважається одним із найкраще задокументованих правителів в історії Єгипту після Рамзеса другого. Основним суперником Тутмоса в Азії було царство Мітані, і більшість цих сімнадцяти військових кампаній він провів саме проти цього царства або його союзників фінікійських царів. За Тутмоса також було прийнято рішення брати в заручники дітей царів земель, що були захоплені. Ну тобто як заручники, в цепах вони, звісно, не ходили, але й додому могли повернутися лише за наказом фараона. Зроблено це було для того, щоб, по-перше, батьки не підняли повстання, а по-друге, щоб перепрошити майбутніх царів на єгипетський манер. З релігією, культурою, письмом не саме погане рішення, хоча й успіхом воно все одно не увінчалося, бо за своє життя Тутмос постійно буде боротися з повстаннями у захопленій Сирії та Палестині. Його наступником став Аменхотеп другий, який, як і його батько, успадкував сильну та багату державу. Він не був таким активним у військових кампаніях, як Тутмос, і більше займався порядком всередині країни та безпекою її нових кордонів. Так йому вдається домовитися з царством Мітані про припинення війни. Його син Тутмос четвертий продовжував політику батька. Так він одружується з дочкою царя Мітані Артадамой Першим для збереження миру на кордонах держави, а також знищує повстання на півночі Нубії. Тобто такий собі звичайний вівторок в житті фараона. А от що незвичайно, так це те, що Тутмос четвертий виявляв не надто властиву фараонам турботу про пам'ятники минулого. Саме за його правління вдалося розчистити від пісків Великого Сфінкса. А також саме при ньому було споруджено тридцятиоднометровий обеліск Тутмоса третього, який до цього лишався недобудованим протягом тридцяти п'яти років. Його наступником став Аменхотеп третій, який також вважається одним із наймогутніших правителів Єгипту. Він підтримував стабільне правління країни, розширював її кордони і присвятив себе мистецтву та будівельним проектам. Багато з найбільш вражаючих єгипетських пам'яток були побудовані саме за його правління. Однак, саме за Аменхотепа відбувається й піднесення жерців Амона. Пам'ятаючи, чим подібне загрожує, він вирішує протиставити культу одного бога культ іншого. Так, за його правління не дуже популярний на той час культ бога Атона отримує всю можливу підтримку з палацу і починає конкурувати з культом Амона.
Наступним фараоном стане Аменхотеп четвертий, більш відомий як Ехнатон. Фараон, за правління якого в Єгипті був запроваджений монотеїзм. Час його правління став відомий як Амарнський період, оскільки єгипетську столицю було перенесено з Фів до сучасної Амарни. Він зійшов на престол як Аменхотеп четвертий, але на четвертому або п'ятому році свого правління змінив своє ім'я на Ехнатон, скасував стару релігію, особливо культ Амона, і підніс бога Атона до положення єдиного істинного бога. Навіщо він це зробив? Ну, по-перше, жерці Амона вже давно й сильно заколупали єгипетську знать. Культ Амона вперше отримав силу в стародавньому царстві Єгипту, коли царі четвертої династії звільнили від податків жерців в обмін на їх працю у комплексі королівських пірамід у Гізі та інших місцях. Оскільки жерці не платили податків у вигляді зерна, вирощеного на їх землях, вони могли продавати його як хотіли. Тож їх неймовірне збагачення було тільки питанням часу. Королі четвертої династії також дарували їм величезні родючі ділянки землі назавжди. І це поєднання дозволило їм накопичити неймовірне багатство, яке згодом перетворилося на реальну владу. У кожному з так званих періодів єгипетської історії, тих епох, коли центральний уряд був слабким або розділеним, жерці Амона залишалися такими ж могутніми, як і раніше. Гинули царі, піски руйнували піраміди, змінювалися династії, а жерці Амона як були впливовими, так і лишались, або ж навіть ставали ще могутнішими. Тож бажання Ехнатона прибрати їх було цілком зрозумілим. Також Ехнатон вирішує знову перенести столицю з Фів, які на той час були не тільки адміністративним, але й релігійним центром країни. Для цього він будує нове місто. Воно було побудовано близько тисяча триста сорок шостого року до нашої ери на незайманій землі в центрі Єгипту, на східному березі річки Ніл. Ахетатон був ретельно спланованим інженерним дивом з величезним палацом і храмами, а також широкими алеями, якими Ехнатон та його дружина Нефертіті могли їздити на своїй колісниці вранці. Однак, здається, він не був розроблений з урахуванням комфорту чи інтересів когось крім них самих. Оскільки земля ніколи не була освоєна, будь-які інші люди, які там жили та працювали, повинні були бути виселені з інших міст і громад та насильно переселені в Ахетатон. Тож, треба думати, популярності фараону це теж навряд чи додавало. По його смерті його наступником стає Тутанхамон. Він переносить столицю назад до Мемфіса, відновлює Фіви як основний релігійний центр, знову відкриває храми і повертає стару релігію в Єгипет. Хоча він й ініціював важливі реформи, які стабілізували країну після правління його батька, найбільше він відомий своєю чудовою гробницею, відкритою у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Говардом Картером.
Після його смерті у віці вісімнадцяти років його дружина Анхсенамон намагалася правити самостійно. Так зберігся лист від неї до хетського царя Супілуліуми Першого, в якому вона пропонує вийти заміж за одного з його синів, щоб зробити того царем Єгипту. Цар хетів погодився, але коли його син прибув до Єгипту, то його було вбито. Є припущення, що це зробив воєначальник Хоремхеб. Як би там не було, після вбивства сина Супілуліуми Анхсенамун зникає. А до влади приходить генерал Хоремхеб, який присвячує себе відновленню в Єгипті справжніх традицій, а саме нескінченним війнам з хетами, нубійцями, сирійцями та знищенню усілякої пам'яті про правління Ехнатона. Хоремхеб помирає, не маючи спадкоємця, і його наступником стає візир Парамес, який, зійшовши на трон, бере собі ім'я Рамзес Перший. Саме з його правління й починається дев'ятнадцята династія. А з нею все досить просто. Говоримо дев'ятнадцята династія, маємо на увазі Рамзеса Другого. Говоримо Рамзес Другий, маємо на увазі дев'ятнадцяту династію. Як інь та янь, як світло та тінь, як кіт та пес. Одне неможливо без іншого. Хоча Рамзес і не вважається найуспішнішим з фараонів навіть просто нового царства, проте він точно найвідоміший із них усіх. Ну, є ще Клеопатра, але там вже зовсім інша історія. А от із таких трушних фараонів, то Рамзес, звісно, Рамзес. І усю цю мірську славу він отримав, тому що, по-перше, жив дофіга довго, щось десь за дев'яносто років. А по-друге, про себе любимого він залишив написів і пам'ятників більше, аніж будь-хто до нього взагалі. Бо, як то кажуть, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Ще за життя свого батька Сеті Першого Рамзес вже приймає участь у черговій війні з хетами у Сирії, де із року в рік, з рук в руки переходило багате торгове місто Кадеш. Щоправда, після смерті батька Рамзесу довелось на деякий час перервати війну з азіатами, бо на горизонті вже маячили кораблі загадкових народів моря. Так, на другому році свого правління він перемагає війська народів моря у битві біля узбережжя дельти річки Ніл. Згідно з написами, що лишив по собі фараон, це був народ, відомий як Шердан, який, звісно, був союзником хетів. Рамзес влаштував для них пастку, розмістивши невеликий військовий морський контингент у гирлі Нілу, щоб заманити військові кораблі Шардан. Коли ті потрапили в пастку, він розпочав атаку основними силами з флангів та переміг в битві. Щодо походження та етнічної приналежності народів моря, мало що можна сказати. Хоча й було запропоновано багато теорій, сам Рамзес описує їх у своїй розповіді як союзників хетів, і це важливо, оскільки підкреслює стосунки між єгиптянами та хетами на той час.
Після перемоги над Шердан наприкінці тисяча двісті сімдесят п'ятого року до нашої ери Рамзес підготував свою армію до походу на Кадеш і чекав тільки сприятливих ознак і інформації від своїх шпигунів у Сирії щодо сили та позицій ворога. Через рік, коли все здавалося на його користь, він повів близько двадцяти тисяч чоловік зі своєї нової столиці Пер-Рамзес в бій. Докладніше про битву можна подивитися в моєму відео про хетів. Зараз же я просто скажу, що незважаючи на те, що обидві сторони проголосили про свою перемогу, сама битва завершилась підписанням першого в світі мирного договору між єгипетським фараоном Рамзесом другим і Хаттусілі третім з Хетської імперії. Незважаючи на те, що Рамзеса часто асоціюють із фараоном із Біблії, немає жодних доказів на підтримку цього твердження. Асоціація імені Рамзес із неназваним фараоном Єгипту в Біблії стала досить поширеною після успіху фільма Сесіла Деміля «Десять заповідей», який був знятий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Відтоді з'явилися кіноверсії біблійної історії, зокрема популярний анімаційний фільм «Принц Єгипту» та нещодавній «Боги та царі». Обидва наслідували приклад фільму Деміля, але немає жодних історичних доказів для подібної асоціації. Рамзес другий прожив дев'яносто шість років, мав понад двісті дружин і наложниць, дев'яносто шість синів, шістдесят дочок, більшість з яких він успішно пережив. Його правління було настільки довгим, що люди бачали в ньому безсмертне божество. Багато хто боявся, що зі смертю фараона настане справжній кінець світу. Його ім'я та досягнення були закарбовані від одного кінця Єгипту до іншого. А в самому Єгипті практично немає жодного стародавнього місця, де б не згадувалося про Рамзеса Великого. Меренптах був тринадцятим сином Рамзеса і не був обраним наступником. Він став фараоном лише тому, що всі його брати померли протягом довгого життя та правління свого батька. Як і Рамзес до нього, Меренптах також відбиває чергову навалу народів моря, а після того придушує повстання нубійців у Верхньому Єгипті. Але цікаве у цьому фараоні не це, а те, що він перший додумався привласнювати доробки попередників. Що я маю на увазі? Коли Меренптах зрозумів, що жити вічно не буде, а залишити по собі щось хочеться, то замість того, щоб починати велике будівництво, до фіналу якого він навряд чи може дожити, фараон вирішує просто взяти те, що будували до дванадцятої династії, і привласнити. Як це робиться? Бачите красиву статую, вона вам подобається, берете свій картуш, вибиваєте його на статуї, все, тепер це ви. І нічого страшного, що портретної схожості нема. В кінці кінців, ну хто там буде придивлятися? Після смерті Меренптаха починається щось не дуже зрозуміле. Записи стають плутаними, влада переходить від одного сина до іншого, аж поки до влади не приходить Метнахте, який відомий в основному тим, що є батьком останнього великого фараона Рамзеса третього. Рамзес правив у дуже неспокійний час, коли у Середземномор'ї відбулася Троянська війна, були зруйновані Мікени, а величезна хвиля переселенців з усього регіону пішла на схід, руйнуючи на своєму шляху старі держави та цілі цивілізації. Так було знищено царство хетів та більшість фінікійських міст Леванту. На восьмому році правління Рамзеса народи моря знову атакують Єгипет. Вони намагалися вторгнутися до Єгипту зі східного сухопутного кордону та з боку Середземного моря. Незважаючи на досить складне становище, єгиптянам знову вдається відбитись. На цей раз вже остаточно. І Рамзес починає займатися внутрішніми справами країни. Так, він добре відомий своєю програмою внутрішнього будівництва, розвитком права, а також програмою посадки дерев. Похоронний храм Рамзеса третього містить важливі тексти та художні зображення переможених ним народів моря, що надає цінну інформацію про їхній зовнішній вигляд та спорядження. Правління Рамзеса третього ознаменувало початок занепаду величі стародавнього Єгипту. І багато вчених вважають його, який мав значну владу над Єгиптом. Чому так сталося? От начебто все ж добре. Вдалося відбитися від навали народів моря, посухи, що в той час вирували навколо, не призвели в Єгипті до голоду, а сусідні держави не ризикували кидати регіональному гегемону виклик. То що ж сталося? Жерці! Вважалося, що жерці Амона, верховного божества, були в прямому контакті з творцем і підтримувачем Всесвіту, богом вищим за Ра, Гора або Сета. Зі збільшенням популярності поклоніння Амону зростав і його культ, а також багатство його представників на землі. Однак, що більш важливо, влада фараона зменшилася, оскільки він більше не розглядався як необхідний посередник між людьми та їхніми богами. Тепер жерці Амона могли заступатися за людей перед богами і отримувати відповіді безпосередньо від головного бога Амона. Тобто фараон більше не представляв бога на землі, а підпорядковувався йому, як і всі інші люди. Таким чином, суперечки щодо майна, звинувачення у злочинах, а пізніше навіть питання, які шукали запевнення Бога в тому, що людина буде безпечно жити в потойбічному світі, підкорялися волі саме жерців. Усі ці події ще більше мінімізували роль фараона як представника Бога на землі. Він більше не був Богом, але сам Бог став царем. Як тільки Амона було визнано справжнім царем царів, політичну владу земних правителів можна було звести до мінімуму та передати священникам Амона, що врешті і відбудеться. Останнім фараоном. І от десь в кінці першого тисячоліття до нашої ери жерці Амона беруть владу до своїх рук і роблять Фіви столицею центрального Єгипту. Фараонам двадцятої династії залишається північ.
А що там по півдню? А там нубійці в лиці держави Куш, як і в старі добрі часи, беруть все, що погано лежить. Їм наслідують також сирійці, ливанці, палестинці. Країна вступила в іншу еру розколу та слабкості, відому як третій перехідний період. Але на відміну від попередніх часів трансформації, з цього перехідного періоду Єгипет вже не вийде сильнішим і розвиненішим. Перший і другий перехідні періоди призвели до середнього і нового царств, але третій завершується перським вторгненням до Єгипту в п'ятсот двадцять п'ятому році до нашої ери. Тридцятій династії вдалося відновити єгипетське правління, але країна знову була захоплена персами, які правили аж до приходу Олександра Македонського. Найближче країна знов підійде до єгипетського правління за часів династії Птолемеїв, грецьких правителів, які відродили єгипетські звичаї та традиції. Але це вже буде остання династія Єгипту.